Вітаю вас, діти! 3 березня усі читачі засвідчують улюбленим письменникам своє захоплення, адже цього дня увесь книжковий світ відзначає Всесвітній день письменника. У цей день письменники, літератори та їхні друзі збираються на заходи, де діляться своїми досягненнями, влаштовують презентації нових праць. Письменники отримують подарунки від своїх колег та шанувальників. Автори дарують свої книжки бібліотекам та читальним залам. Хто ж такі письменники? Письменник у широкому розумінні – це кожна людина, яка пише твори, висловлює власні думки, досвід і бачення світу у письмовій формі. У вузькому розумінні це автор художніх творів, особа, для якої літературна діяльність є професією. Книга – це велике диво, створене людиною. Ще не вміючи читати, ми розглядаємо малюнки до казок, слухаємо цікаві історії, які читають нам батьки, бабусі. Щодня ми маємо справу з книгою. А чи думали ви над тим, якою ж була та найперша книга? В далекі часи, коли люди ще не вміли ні писати, ні читати, всю інформацію вони зберігали не на книжкових полицях, а в своїй пам'яті. Покоління за поколінням йшли життя, а перекази залишалися. Вони передавалися від однієї людини до іншої. Потім з'явилося вузликове письмо, а на зміну вузликовому письму прийшло письмо в малюнках. Малюнки виконувались на каменях, печерах, на кістках тварин і навіть на тілі людини. Пізніше на каменях, плитах почали з'являтися надписи і ієрогліфи. З часом виникло найбільш просте письмо – буквенне. Букви з каміння переходили на папірус, а з папірусу на воскову дощечку, а з воскової дощечки на пергамент, а з пергаменту на папір. Книга на той час вважалася найдорожчим подарунком. Минуло багато часу, доки виник папір та спеціальний станок, на якому книгу вже не писали, а друкували. Діти, чи знайома вам така письменниця Наталія Львовна Забіла? Ми з вами читали її вірші.
Послухайте, будь ласка, її віршик, який називається «Кульбабки». На леваду я пішла б, ціла купа там кульбаб, ніби сонечка малі посідали на землі. Я нарвала б тих квіток та сплела б собі вінок, щоб і я була в вінку, наче квітка на лужку. Тільки вранці квіти всі умиваються в росі, росяна травичка, змокнуть черевички. Діти, про що цей віршик? Так, про квіточки, кульбабки. А хто ж написав цей віршик? Так, Наталя Львовна Забіла. Тож привітаємо письменників з їх святом. Нехай натхнення ніколи не покине їх.